Анна, ти як в Україну? У нас так все змінилося. Ти будеш здивована. Дуже багато жінок жінки вже не такі е, за зашморгані, за зацофані, як колись були. Е, Слідкують за своїм харчуванням. Е, жінки е, з е, ходять в спортивний зал дуже красиво одягаються, дуже красиві жінки. От мені зразу е питання прийшло. Це жінки 50+, плюс 60? 60. Я буду рівнятися до тих жінок 60 років, таких як я. Мені 60 років скоро буде. Ви розумієте? Я як прийду до Львова, скільки гарних красивих жінок, скільки гарних красивих жінок. Звичайно, є молоді. Я не можу рівнятися до жінок, які, які мають 35, які мають 40, які мають 45. Треба рівнятися до свого віку, дорогенька моя. Напишіть мені, як жінки в 60 років в Україні, вони ходять в спортивний зал, вони доглядають за собою. І, звичайно, що доглядають деякі маленькі перцентуалі, маленький процент, це є так. Але я спортивний зал не ходжу і ніколи в Італії не ходила, ніколи не ходила. Чому? Тому що я знаю, що я вже заплачу, а я не буду ходити. Я не люблю закрити приміщення. Я колись мала тут в Італії багато всяких таких спортивних інструментів, які я сама купляла додому. Останній раз в мене був такий тапі-рулан, який я купила, я дуже його часто використовувала. Пізніше трошки я купила квартиру, задбала, бо в мене був один перізд, другий перізд. Я вона була тапірулан. Ру, тапі Знаєте, що це таке є? Це такий як вам сказати, це не є ровер, сідла нема, але має такі довгі педалі, як лежі. і ти ось так вперед, назад, вперед, назад, одну руку ну, на, стоїш на ногах і тримаєш і ось так. Перед назад. Ну, коротше, я вже думала, купляти, не купляти, може, нове буду купляти. Але, напевне, що не буду купляти все-таки. Тому що я живу в Італії. Ви знаєте, я живу в Італії, дуреньки мої. Тут клімат, ідеальний клімат, в нас зараз починається рай. Італія, отут в центрі, де я живу, у нас ніколи ні дощів нема, ні вітру нема. Я вам буду знімати кожен день і я вам покажу, що в нас. У нас дуже рідко дощ падає, у нас дуже рідко вітер буває, в нас завжди сонце світить. А хто не знає, хто не був в Італії, може навіть і ті, що туристи, як були, вони не вони не знають, що в нас в Італії, якщо падає дощ. Півгодинки, годинку дощ, на зразу виходить сонце, і зразу сонце світить. Після любого дощу цілий день буває навіть і цілий день дощ падає, а на другий день вже таке сонце. Так тепло, тепло. І це одинаково. Це зимою і це. Літом так само. Я пам'ятаю, як я коли жила у Львові. Я дуже сильно пам'ятаю, бо я тому, що я, як приїхала в Італію, мене це здивувало, як так може бути. Дощ падає, і, і зразу сонце виходить, і зразу тепло, так як би нічого не було. А я це дуже добре пам'ятаю, як було у Львові. У Львові так було. Перед дощом два дні було хмарно. Пізніше, два дні дощ падав, і після того, як дощ попадав, ще три дні хмарно. І тобі виходить цілий тиждень без сонця. розумієте? А тут не так є. Тут, тут сонце, сонце, сонце. Чому я не хочу цей агрегат купляти спортивний духати? Тому що я хочу зранку вставати. У мене красовок дуже багато є, дуже різних є, дуже якісний красовок є. У мене є ось люди купляють сумки, шанель, наприклад, люблять купляти. Дорогі, плаття дорогі, на одяг дуже багато тратяться, дуже часто в перукарню ходять. Вони на тому, від того задоволення отримують. А от в мене такі, такі всякі спортивний куплятик і в мене його дуже багато є. І я хочу от в 6 годині вставати, і кожен, так як я колись робила, і, і, а саме основне, з чого це почати? Треба почати в 10 годині лягати спати. От Починаємо з того. І тоді в 6 годині вставати і своїх 15 кілометрів кожен день робити. Саме-саме найздоровше для здоров'я це ходити каміната спортива. Каміната спортива це означає трошки більше, ніж 6 кілометрів за годину. Якщо ви ходите 4 кілометри за годину, 5 кілометрів, це називається така собі відпочиваюча, відпочиваюча така походка. Якщо ви ходите 6 кілометрів за годину, називається каміната спортива. Ну, каміната це означає хід, ну, хід, спортивний хід. Тоді воно йде вам трошки в користь. Це, це все те, що я знаю. І я не хочу платити. Я людина, яка старається ні за що не платити. Я ніколи не плачу, наприклад, як машину паркую в нас в місті. Так? Колись нас давно в місті, як я сюди приїхала, в нас дуже багато було паркиджів вільних. А тепер я замітила, що зовсім нема паркиджів вільних. Але я все одно. на Чим відрізняється? От, наприклад, син мій приїхав сюди, в Італію, на відпуск, і він е, е, отут мені в машині ціли, цілих тих позалишав багато, де він платив. Там, там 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 заплатив, заплатив, там заплатив, заплатив, Бо треба платити. Я не плачу, я лишаю машину, де можна, і йду пішки, в центр до пішки. І взагалі в мене від моєї хати я живу наполовину дуже близько до центру. Що таке центр в Італії? І центр це центр сторіко, знаєте, там, де так от, загороджено є. І, і е, от, Мені дуже близько, мені 10 хвилин. Що за люди їздять тут? А, це приїхав. Тут вони в кампері живуть, бачите? Два кампери. А колись було шість. Е, ші, е, шість не було, п'ять П'ять всі стояли, вони задурно теж стоять. І я не плачу е, на море я не плачу. В перукарню я ходжу, колись ходила дуже часто, тепер не ходжу дуже часто. Але на другий тиждень вже піду, я сьогодні зранку вже подзвонила. І на другий тиждень моя розкладушка, ви бачите, ось моя розкладушка, зараз я її ще візьму. Пізніше побачу, ще кілька разів себе заставлю поїхати пізніше занесу до хати. Тому що моя розкладушка така сама, як тут на морі стоїть, та платна. Що я хотіла сказати? Я вже замовила в перукарню. І я так само, тільки нова перукарня, де я перший раз піду. Дуже дорога перукарня. За стрижку я заплачу тільки за стрижку. Якщо сама дешевша, це 15 євро. Моя перукарка бере. Сама, я маю дві перукарки до тепер в Італії. Та сама найдешевша, яка нормально стриже, добре стриже, нормально 15 євро. Оця трошки дорожча дорога. Щоб 25 евро. але я до неї стадаюся йти, бо вона мене знає вже багато-багато років. І, але я не хочу робити укладку, розумієте? Тому що я, за укладку треба платити ще 35 євро. Для чого мені? Я собі сама вдома зло, сама собі вложу вдома. Тим більше я зараз на море їжджу, тим більше ще гурячо. Вона, я от в хаті дотепер я ото волосся постійно хвіст ношу. Гурячу парить в шию. Я навіть сплю з хвостом до гори. А знаєте що якщо спати? Я вам забула сказати, якщо добре спати, я, хто спробував один раз більше від того не відкажеться. Як воно називається на очі, та маскеріна, така, гумочка, така є. О, ті, от гумочка є? З такої з матеріалу, м'янького матеріалу. Отака тут і отут ззаді гумочка така, ну, коротше, закриває тобі очі. Тому що я до тепер навіть не знала, на чому. тому що, навіть, якщо в тебе м -м, очі закриті, отак ти закриєш очі, все одно ти бачиш світло якесь. По-перше, я не закриваю повністю вікна. У мене з вулиці дуже-дуже багато світла йде з одного, з другого, з третього вікна. У мене все, все до половини відкрите. Бо мені так подобається. Я люблю, люблю. Я не люблю повністю-повністю в темноті я не люблю спати. Я не люблю, я звикла так, я вночі встану. Ми йдемо в туалет, я чи мій компанію. Ми ніколи світло не засвідчимо. У нас дуже світло. Йому це проблем не, не создає. І мені теж дотепер проблем не создавало. Але я зрозуміла, що я собі оце заложу ту мама ма, таку на очі. І я дуже добре сплю. І я зараз до того нового перукера. Що я там хочу зробити тільки стрижку. Там дорого, буде мене великий спеціаліст стригти, Найкраща перукарня в нас. Я готова заплатити 40 євро. Хоча там... Там в мене стригти, У мене ось таке от каре, таке, знаєте, скалято, з ходинками так зроблено. ви мені... Ви мені казали, щоб я постриглася, щоб я зробила стрижку, як вона називається оця. Я, ви знаєте, я дуже не люблю людей повторювати. Що всі роблять, і я то роблю. Всі дуже багато копіюють людей. Всі так роблять, і я так роблю. Зараз дуже там модна стрижка, як вона називається Піксель, як вона називається? Піксель? Піксель. Мені не йде така стрижка, я жінка висока є, ви розумієте? Якщо якась жінка маленька, от така кругленька, той піксель їй буде добре, а мені не добре. Ну, Це коротка така стрижка, вона навіть воно буде гарно, як ви вийдете з перукарні. І, а як ви прийдете додому, ви собі голову помиєте раз, ви вдома не вложите, так як ви маєте ви вложити, Так, як вам зроблять в перукарні. І ви будете на якогось мальчика, похоже. Знаєте, стрижка під мальчика була така в Радянському Союзі, стрижка пер мальчика. Ну, під мальчика то була така зовсім, а то буде вам трошки піксель, як воно то піксель, як воно називається. О, то там вам трошки так трошки, знаєте, асиметрично вам там зроблять, і ви так будете виглядати. У нас тут в Італії так сильно не запарюється, не запарюється так сильно, знаєте, на, на, на тому всьому. Не тратять так гроші, тому що тут нікому нікому не потрібно. Тут е, людина, як себе вже так нормально доглядає, по-середньому, вона вже красива жінка. Якщо вона буде себе так сильно, сильно дуже доглядати, так сильно, знаєте, на таких завжди каблуках куди така дуже серйозна, дуже не, не серйозна, така дуже красива, так собі золота багато начіпить, е, дуже така сильно доглянута. все одно на неї буду трошки так знаєте косо дивитися. Не то, що косо дивитися, вона просто не буде вписуватися в наш пейзаж італійський. Та в Україні це дуже поширено, так дуже красиво. Мені не треба е, їхати в Україну, щоб це все бачити. Але я зрозуміла, я бачу, я дивлюся відео, я зі Львова дивлюся відео. Є багато блогерів, показують, але от мене нервує, що постійно показують ось ту, е, як воно називається в центрі е, площа ринок. Так, площа ринок, кругом ось того, як він називається, того обласного, де от його сі -сі сидять, обласного, обласного, як він називається, обласний центр, от де, де, де от, той садовий там сидить, де його кабінет мер Львова. І отам постійно показую. показують дуже красивих жінок, дуже красивих жінок, дуже красива молодь. Дорогенька мої. Ну, звідки люди гроші? Я зараз закінчу відео погано, бо я нервова. Я завжди хочу, ви мені то. У Львові все є, у Львові все є, у Львові ще більше всього є, ніж в Україні. За яку пенсію купляють? Яка пенсія в Україні? Яка зарплата в Україні? Середня зарплата, за що можна жити? Ти як не в, в Україні, ти як не вкрадеш, як ти не обдуриш. Як ти не заробиш де небудь за границею, ти не будеш ходити в такому і по-перше, в Україні дуже сильно, крім того, ще й показ, дуже щоб похвалитися, показати в Італії того нема. В Італії люди всі спокійні, бо вони всі мають гроші. На книжці, в банку, і їх це дуже заспокоює. ви розумієте? От, я дуже сильно спокійна, мені не треба виставляти багато золота, хоч в мене є я ніколи не ношу, але треба носити. І я не виставляю це все, що я красива, що я забезпечена. І я живу на тому самому рівні, що люди багаті. На тому самому рівні. І мене не відрізниш. І так само, той багата людина не відрізниться від, тої, від, від мене. Чому? Тому що. У мене квартира є так само, як у багатої людини. Мені вистачає. У мене машина є так само, як у багатої людини. Чим відрізняюся я від мільйонера італійського. Не дуже чим відрізняюся, але я вам скажу, чим відрізняються. Але ми себе середні люди, які живуть тут у Італії, вони себе дуже спокійно, дуже впевнено собі. Почувають, тому що я і мільйонер, ми не дуже сильно не відрізняємося. так? Машина в мене є, е, яку я хочу, я можу собі дорожчу машину купити, і в нього машина є. Мільйонер завжди в Італії не їздить на другій машині, в нього нормальна машина є, так? Хата в нього є, у мене хата є. І одягаюся, я нормально, він нормально. Я собі можу поїсти і поїсти, і купити все то, що. Е, є мільйонер. я можу, Мільйонер не ходить так само в самі найдорожчі там п'ять стилі мішлин. Не ходить в самі найдорожчі ресторани, але я собі можу дозволити піти в найдорожчий ресторан. Я собі можу дозволити саму найкращу рибу. Саме найдорожчий сир, саме найдорожче спуманти, треба рибу себе заставляти. от Зараз буду себе заставляти рибу купляти. От Піду спеціально куплю рибу. Куплю рибу, принесу в холодильник, заплачу гроші. І як вона я вже куплю і як я вже заплачу, значить я її мушу готувати і я її мушу їсти. До чого я хочу веду. Відрізняється тільки тим, скільки в нього грошей в банку і скільки в мене грошей в банку. розумієте? В мене може бути, в мене все є так само, як в нього, нічого мені не бракує. Я собі можу зробити подорож, можу зробити собі дві подорожі в рік, можу поїхати, не знаю, в Францію подивитися, можу поїхати в Америку, подивитися, взяти подорож в Америку, яка коштує не дві тисячі в рік. Я собі можу стратити, я можу поїхати подивитися в Америку. Хоч я, громадянин Італії, я для того і паспорт робила, щоб. От взяти от так от, і поїхати в Америку. От так легенько поїхати в Америку, і щоб мене не питалися, що куди і звідки. Веду я до чого? Що я собі можу дозволити все, що мілья... мільйонер. Відрізняється тим, скільки в мене грошей в банку, і скільки в нього грошей в банку. Ви розумієте? В нього може бути мільйон. Мільйон євро. Гри... А в мене може бути, наприклад, 30 тисяч євро, які вони в мене стоять, які мені дають 20 тисяч в мене може бути євро. Знаєте, такі от, така подушка, яка мені, яких я їх не чіпаю. І я собі живу, наприклад, це не, я не про себе говорю, я говорю взагалі про, про, італії, про середній стан італійської людини. Яка має на середній, про середній, отакі не бідна і не багата, І я навіть гроші не хочу великі говорити. Яка має, наприклад, 30 тисяч на книжці, і вона і не трима. Вона ті гроші не чіпляє. Вона собі заробляє, чи має пенсію, чи чи має е, якийсь такий е, ну, нормальний дохід. І вона з того доходу живе. Вона собі може і, і в подорож зложити протягом року, щоб десь поїхати, і, і, і так само з'їсти, як мільйонер, і так само поїхати куди-небудь, і, і, і спить на другому ліжку, і квартиру має, і все має. розумієте? А в Україні інакше. В Україні, як мають гроші, я це знаю, люблять представитися. А щоб представитися, це означає. Е, от гроші, тратять всі останні гроші до кінця. Е, хоч в тебе грошей вже і на книзці не лишається, роблять всякі позики, але на другій машині треба їздити, і друге плаття треба купити за останні гроші. Сумку дорогу треба купити, хоч і грошей нема за останні гроші. І як прийде свята, треба дуже сильно багато наготувати. І має бути ікра, має бути і то, і то, і то, і то. І ти теж. Тратиш самі остатні гроші. Розумієте? Може не остатні, може там ще трошки залишиться, але люди дуже витрачаються. І а в Італії такого немає. В Італії хоч гроші є, але люди не їдять більше, ніж їм потрібно. Вони от візьмуть перше, друге, третє, от всі свята, які в Італії є. Це Паска, Різдво на великі свята. Готують багато, готують багато, але готують набагато менше, ніж в Україні. І ви не переживайте, воно дуже сильно смачне, дуже сильно смачне, і ви голодні ніколи не вийдете. Ніколи ви не вийдете голодні. Ви не думаєте, що ви як на Україні багато сильно потратите, багато сильно наготуєте, і ви ліпше поїсте, і, і воно буде смачніше. Воно не буде смачніше, і воно не буде. І... Не рівняйте, італійська кухня набагато легша є. Тут, в Італії, як ви на італійському обіді будете чи на різдво, чи на паску, ви гарно поїсте, ніколи вас не буде ні тушнити, не ні, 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 ні нудити. І ви себе будете гарно почувати, і ви себе гарно, здорово поїли. Тут здорова їда. Дорогенькі мої. Я закінчую. я йду на море. Побачимося зараз, я вам знімаю, яке море, і я щось відчуваю, що тут якась вже депресія на морі є. Мені здається, всі люди вже повтікали, нікого нема, що я буду одна сама. Але я купатися обов'язково, обов'язково буду. Обов'язково перше, а пізніше буду загоряти. Як тільки прийду, не лягаю. Ото мій секрет не лягати, а зразу в воду йти. Бо як ляжу, то вже все. Вже лінь мене переборить і буду лежати, лежати в воду тоді не з схочу заходити. Ідемо на море дивитися.